І от ми вже маємо два ляща на отаку танточку вогняну морковку і одно, одного ляща на люрекс тройничок. Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову на рибалочку. А, вибрався, буду пробувати ловити хижака. Не, не хижака. Буду пробувати ловити мирну рибу. Сьогоднішній день я буду чисто посвячувати тому, щоб упіймати мирну рибу, пробувати упіймати на спінінг як ляща, карася, сазана. Ну, шанси більше ставлю на те, що упіймаю ляща. Оскільки скільки його гораздо більше, ніж остальної риби, ну так мені принаймні показалося. І так, в арсеналі у мене Савада ікс пі, зрост три метра, тестом вісім двадцять вісім, а катушка Fortran чотири тисячі. Шнурочок по японській класифікації нуль вісім, по-моєму, вісім кілограмів на розрива. І будемо пробувати зараз щось та впіймати. Тому, друзі, не гаємо часу на балаканину, поїхали ловити рибу. А ловити ми її будемо сьогодні на танточку та люрекс з тройничком. І так, погнали! Гай-ла-ла! Ну що ж, збираємо нашу приманку. Беремо з вами от такий вертлюжок, тройничок. Значить, одну сторону ми прив'язуємо до шнура. О, до шнура. Лишній хвостик ми обрізали. Далі, що ми робимо? Достаємо наш флюрокарбон. Нам треба з вами два поводка. Один приблизно сантиметрів тридцять, а другий десь приблизно з метр. От. Оце у нас десь приблизно сантиметрів тридцять і прив'язуємо сюди карабін. Находимо наш карабінчик. Ось наш карабінчик. Карабінчик для того, щоб було удобніше потім знімати і одівати. А так можна наглухо прив'язати. Прив'язуємо. Ось так от. О, прив'язали. І дістаємо нашу вагу в тридцять грам. От мої грузики, тридцять грам. А, перчатку зажувало. О, ось наші тридцять грам. Я їх от сюди беру, одів. Стоп, це я двадцять грам схватив. Сорі. О, тридцять грам.
І одягаю ось сюди, отак от. От. Второй, оцей конець, я шукаю, де наш тут вертлюг. Ось він. І прив'язую до нижнього, до нижньої частини вертлюга. Це все діло. О, прив'язали і лишній кусочок зрізали. Головне, не основний шнур. О, у нас вийшла з вами от така конструкція. От грузик, от вертлюг, далі шнур. Беремо з вами далі флюр, десь приблизно з метр. От так от. О, беремо знову карабінчик і прив'язуємо до одного кінця. Де воно тут? О. От так от. Беремо і прив'язуємо карабінчик. О, прив'язав, лишнє зрізав. Второй флюр, кінчик флюра. Беремо наш вертлюг і продіваємо через третій кончик. Обов'язково саме через, де воно тут? Через, ой, зараз хвильку, бо відпустив, бо потім опять буду мучитися продівати. Обов'язково саме через от, ось цей, який в сторону сторчить. Бо він буде у нас обертатися то взад, то вперед, то ще кудись. О, та йоханий бабай, зараз поки... Да, тут, звісно, путанини завжди багато. Але приманочка досить цікава. І прив'язуємо це все діло. Опа, прив'язали, кінчик обрізали. Є. О, і шукаємо нашу з вами танточку. Так, це у нас рибка. Вогняна морковка. Де наша? От вона, танта. Так. Ось вона, вогняна морковка. От вона, моя морковочка вогняна. У мене їх тут пару штук залишилося. Нічого, я їх віділью ровно стільки, скільки мені треба. Далі, що ми з вами робимо? Достаємо наші двійники. Двійники великі не потрібні. Треба невеличкі двійнички. Ось такі. Ось такого плана. От, бо якщо великий двійник буде, більш за все, що риба наша не ковтне танточку. Беремо танточку, отак от. О, і продягаємо.
Так, продягнули. О. І десь тут наш карабін лежить. Ось він, метровий. От, і продягаємо це все діло сюди. О, і дивіться, яка у нас приманочка получилася. Ось у нас по центру з вами карабін. Вверху у нас з вами груз, а з цієї сторони танточка. І воно, коли буде волоктися, отак по дну волочиться, от бачите, грузик по дну он тіліпається. Танточка отут вверху за теченням її тіліпає. Ось моя танточка. І досить погана, непогана приманочка. Давайте подивимося. Ось вона, наша танточка. Да, місце в мене не сам, але я думаю, підійде. Ну і беремо це все діло з вами швиряємо. Оп, закинув. Воно на дно впало. І його теченням несе ту танточку. А ми помалу трошечки підматуємо. О, швиди тут нічого не треба. Воно собі помалу йде, так як полагається. Бачите, як по дну тіліпається, шнур натягується. І може як і мирно хапати, так і е, хижак. Ось так от. І довго, і мучительно ми з вами будемо продовжувати цю ігру. Аж доти, доки або не дійдемо до кромки льда, в принципі, як я вже дохожу до кромки льда, витягуємо і перематуємося по шурику. Так, оп-оп-оп-оп-оп, быстренько, оба, все, вийшли. І отаку ми з вами процедуру повторяємо ровно до тих пір, поки у нас з вами щось не клюне. А якщо взагалі не хоче клювати, міняємо приманку. Або більш тяжелішу, або більш, ну, таку легшу, що ли, я не знаю. На даний, на даний час у мене тридцять грам вага. Ну і от пробуємо ловити. О, це все діло. Є, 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 є. От вам танточка. Ось, оце вам танточка. Оба, опа, опа, па, ха-ха. Опара. Блін, як би вам це показати, це вообще трешняк.
О, дивіться, лежить красавчик. Не знаю, видно його плавничками шевеле. <laughs> Блін, ну, конечно, трошки. Ой, тут щоб не убитися. Зараз треба якось шнур достати, бо боюся, щоб спінінг, спінінгом його не обламати. Чи спінінг не обламати. Іди сюди. Оба, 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 от так от. Сейчас накручиваем спиннинг катушку. Так, так, тара-тара-та-та. Мой лящака. Вот так от, друзі. А. О. Головне просто знайти, де він. От, а там то далі своє діло зробить. Фу. Дивіться. Де він тут? Он. Красота. І я оце который раз убеждаюся, що танта вогняна морква — це просто, ну, офігенна штука. От, і виходить, просто воно, оцей груз волікся по дну. От, оцей грузик волікся по дну. А танточка просто отак ішла, ішла, ішла. От, і от ми впіймали такого красавця з вами. О, красота! Я в шокі просто. Ну що, перший наш лящ є. От, дивіться, як практика показує, це ж не карпова рибалка. За верхню губу. В карповій правильно за нижню, а тут за верхню губу. Йо, о! <laughs> Красавчик! Я вам кажу, це, ну, це дуже цікава рибалка, але досить таки ізнурительна. Вона потребує багато часу. І оця танточка просто розриває приманки. Ой, тьфу, кажу, приманки, лящей. Ну, вона не тільки лящей, а й коропа розриває. Та, ну, в прошлому році коропа мені попадалися, карасі попадалися на цю танточку. Ну, танточка часто, на неї часто попадається мирна риба. Отлично, друзі, клас. Точніше, на танточку ми з вами упіймали ляща. Це вже є досить таки непогано. Так, ми танточку положимо на місце. А головне, щоб я потім знайшов, от карабінчик наш лежить. Дивіться, є така приманка, називається грушка. Ну, багато спортсменів кажуть, що це браконьєрська снасть, типа. Ну, так-то забагрить можна любою абсолютно. І одинарним крючком, і двойником, і тройником. От, но ми ловити не на грушку зібралися, а от іменно на вот эту саму приманочку. Це от тройничок і люрекс. Досить таки часто у мене бувало, що попадалося на це діло а, Е, як щука. От є, до речі, в попер-, там в відосах попередніх, що на люрекс такий тройничок невеличкий попадається, ну, щука. От. От так ми її просто одягаємо і все. Тройник, бачите, який досить маленький. Отакі тройники одівати, ну, одягати не потрібно. Чому? Тому що, ну, банально лящ не ковтне. Він ковтне отаку от маленьку приманочку. І е, ровно ту же саму всю процедуру повторяємо з цією ж самою приманкою, як і з танточкою. Тому, друзі, поїхали зараз пробувати ловити. До речі, он мій лящ лежить. Он, бачите, он лежить. Поїхали ловити. Друзі. Ой-йо. Іде, іде, іде. Іде. Опа. Опа. Так, як його. Опа. Зараз он наша. Опа. Опа. А, шнур. Опа. Йо. Зараз покажу. Ось вам і результат. Ой-йо. Ось вам і результат. Оце вам і тройничок з люрексом. От. Сейчас. Блін, я їх так не люблю в руки брати. А. І. І. Давай. Ще попробую отцепить. Ух ти, пауки вже лазять, наскільки тепло. О! Оце вам второй спосіб, який досить непогано ловить лящей. От, от так от. Люрекс от этот, на отводном поводке, отак просто тройник, не тільки лящ хапає, а і е, хижак. Ну, в більшій степені хижак, але час від часу от просто головне знайти, де він стоїть, цей лящ, і тоді можна на люрекс отак його ловити. І це <laughs> досить, я вам скажу, цікава річ. От. І плюс ще один в мою копілочку. От так от. Так, ну що, зараз шнур підберем. А, тут підібрав, головне себе не насадить. Оба. От так от, друзі, ще один красавець. От на таку приманочку. Головне знайти, де він стоїть. А їх, коли табун, все одно якийсь із них та буде голодний. А коли буде голодний, він вашу приманочку знайде аж бігом. Тому, друзі, пробуйте. О, от так от, ось наші лящі. Зараз вам ех, покажу, що до чого.
Ось так от, друзі, дивіться. Зараз спінінг положу. На отводний поводок. Ось вам люрекс. Взяв оцей поменший. А на танточку взяв лящ оцей покрупніший. От это дуже дієві приманки по поводу ляща. Клюють вони аж бігом. Да, це досить таки ізнурительна рибалочка, але ж все ж таки м, можна на це ловити. Тому пробуйте. А ми поки що не будемо гаяти часу і поїхали ловити далі. Юху! Ну я люрекс зніму, мені люрекс не дуже до вподоби. Мені більше до вподоби танточка, так як на неї частіше хапає а, хижак, чим на люрекс. На люрекс менше хапає хижак. Ну нічого. Поїхали. Витягнув тільки що оцю карчу з води. Думав, що лящ, ще так клюнув класно. От, ну, витягнув от этот кусок деревини, десь кора була. Ну, теж, в принципі, непогано для початку, щоб клюнуло. Поїхали далі ловити. Так, приміняємо другу методику е, ловлі на отводний поводок. Так як у нас предыдуща методика була, це ми з вами, як би сказати, від, від дна десь приблизно двадцять-тридцять сантиметрів були. Зараз попробуємо відвідний поводок по дну. Коротше, дивіться, от в мене край шнура, перед цим я, до речі, обірвався. Ну то ладно, був повод нову методику перевірити. От беремо край шнура, в'яжемо карабінчик. Оба, є. Карабінчик ми до основного шнура зв'язали. Далі, що ми робимо? Беремо вагу в тридцять грам. Ми не жаліємо тридцятиграмові. Этот, воно досить себе непогано оправдує. От, беремо, значить, одягаємо. От, просто у нас іде з вами е, е, якби шнур основний, карабінчик і грузик в тридцять грам. Закриваємо це діло. Ось наш отводний поводок. От. Беремо його і просто напряму. Ой, боже, де воно тут? Можна, конечно, вертлюг було использовать, но я как-то не, не дійшов до вертлюга. О, і беру його отут от просто сразу і прив'язую. У мене просто тройні вертлюги, їх обривати теж дуже особо не хочеться. Тому мудрую так, як можу. От так от прив'язую систему цю. От, зараз прив'яжу і покажу. Ось така, получается, приманочка. Отак от у нас основний це відвідний поводок. І отак от грузик, на якому він прицепився. І виходить, що у нас ось він по дну. І отут у нас з вами тіліпається отак от відвідний поводок від груза десь приблизно, ну, сантиметрів вісімдесят. І от це все діло зараз будемо кидати, пробувати ловити. Дивіться, ситуація тут плюс-мінус то же саме.
От, але ми вже можемо постукувати. Вон, бачите, як іде? Он грузик, точніше шнур, карабінчик, грузик, вертлю, ой, цей кара, да, карабін, грузик, і отводний поводок і танточка, вогняна морковка. І беремо це все діло туди швиряємо. От, кинули. Отводний поводок по течії сразу вирівнявся, ну, може й запутався, до речі, бо карабі... вертлюга немає. От, і пішов собі помалу, помалу. І тут, до речі, в цій ситуації вже, коли у нас така штука, можна джигувати. А можна просто вести прямими, чи, як би сказати, без джига, а еле-еле. Ну, все одно течія настільки сильна, що ну, зносить, як бачите. Кинув в одне місце, а в мене вже воно затягнуло зовсім в друге місце. О. І отаким от образом помалу джигуємо. І пробуємо щось та й упіймати. Так, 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 так. Прибильне це діло, я дивлюся. Опа, опа, дивіться, дивіться, он він, он він, он він, плава, плава, плава. Опа. Давай, давай, давай. Блять, ой. Є, є. <laughs> Це трешняк. Ну, он він. На танточку, он, дивіться, красавчик взяв. Я вам кажу, сьогодні дуже прибильний. Ой, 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 ой. Дуже прибильний день на ляща. Саме інтересне в цій ситуації по поводу ляща. Його просто треба знайти. Оба! От так от. Ось і все. От, його просто треба знайти. І а, от іменно в эту отару брати і закидувати. От, а знайти його досить таки нелегко, тому що, ну, це все ж таки риба, ну, вона та стайна, вони збираються в холодний період досить такими великими стаями, але ж все ж таки не кожна палиця можна відчу- може відчути. А от моя Азура, ну, от бачите, написано Азура, Сафіна X їх досить таки непогано і гарно відчуває. І от це у нас уже третій лящ. Опа, опа. Дальше не будемо. Хто, е, як би сказати, родився в сімдесятих, вісімдесятих, хто знає продовження цієї пісеньки. Опа, так, є. От така красота, друзі, дивіться, це вообще треш. Так, підійду, зараз покажу вам своїх лящей. Так, ось моя когорта лящей. Як бачите, третій на танточку. Я тут його і буду освобождати. І, до речі, саме цікаве, що в основному е, хапають за верхню губу, засікається. По одній маленькій причині, тому що танточка в основному тіліпається, от, а крючки зверху. І вона його ковтає, от, і за верхню губу пробивається. І от ми вже маємо е, два ляща На отаку танточку вогняну морковку і одно, одного ляща на люрекс тройничок. І досить непогано виходить. От дивіться, який отводний поводок. Тобто, от він. От. Бачите, от грузик і от так от отводний поводочок. Воно по дну там собі шариться, теченням його, і воно близь дна. Ну, хижака поки що ні одного не всадив. Ну, буває таке, що хижака, ну от не всаджуєш, а одні лящі. Хоча я вам скажу, утром було гораздо гірше, тобто взагалі нуль. Ну що ж, друзі, ось я напослідок обірвався. От, уже мені надоело, я разів, мабуть, з п'ятнадцять сьогодні обірвався. Оце рибалка. У нас річка дуже закарчована, плюс досить велика течія. От, фу, досить велика течія, і що я вам скажу, наносить всякої карчі, всякої різної ерунди. І там, де не було карчі, там карча. От. А там, де була корча, там її нема. Ну ти ж туди ж не будеш кидати, перевіряти, правильно? От така ситуація. І так, значить, на танточку я всадив два ляща, на тройник з люрексом одного ляща. І це у мене три покльовки за цілий-цілий божий день. Виїхав, як обично, я на світанку. І під вечір я тільки знайшов ляща, де він є. Ну, і от на танточки дві штуки витягнув і на люрекс третю. От така от у мене вийшла рибалка. Але я вам скажу, не кожен так може ловити, тут треба терпіння. Ну і палка, яка досить таки непогано все відчуває. Це, мабуть, один з основних факторів в цій риболовлі. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу рибалку. Всім гарного вечора, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока та до нових зустрічей. Пока.